На реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» цього року держава обіцяє виділити понад чотири мільйони гривень. За ці кошти в школі зроблять систему вентиляції і кондиціювання. Лозова співфінансує роботи. З міського бюджету виділили сімсот тисяч. Якщо державні гроші надійдуть, реконструкцію розпочнуть у серпні. Тоді планують відремонтувати й огорожу на стадіоні «Локомотив», повідомив міський голова Сергій Зеленський.
Реконструкцію спортшколи «Юність» розпочали чотири роки тому. Кошти на це виділяли з державного і міського бюджетів. Спершу відремонтували покрівлю, потім взялися за фасад будівлі, але поки його не доробили.
На сьогоднішній момент ці роботи призупинені, оскільки першочерговим завданням на сьогодні є відновлення системи вентиляції і кондиціювання спортивної школи. Ми брали участь у конкурсах проєктів на розвиток там, окремих територій. Наша пропозиція попала в перелік постанови Кабінету міністрів, і ми чекаємо в цьому році кошти.
На реконструкцію системи вентиляції та кондиціювання держава пообіцяла дати гроші цього року. Мова йде про чотири мільйони триста тисяч. Частину витрат бере на себе міський бюджет. сімсот тисяч уже виділили. Тепер управління у справах молоді та спорту чекає на державні кошти.
На сьогоднішній момент проєктно-кошторисна документація знаходиться в стадії коригування. Після того, як відкоригується документація, ми проведемо тендер, визначимо підрядну організацію і розпочнемо роботи.
В ДЮСШ також потрібно ремонтувати басейн, але це вже плани на наступний рік, повідомив заступник начальника управління Євген Шульженко. Необхідні документи Лозова подала на Міністерство регіонального розвитку України.
Підтвердження про виділення поки що немає. Ми надіємось на підтримку і результативну роботу народного депутата України Анатолія Моїсеєвича Гіршфельда, який не стоїть осторонь проблем нашого міста, допомагає в цих питаннях. Тому у нього на особисто на контролі стоїть будівництво, реконструкція самого басейну.
Цього року в «Юності» планують відремонтувати і дві душових кабінки. Одну за рахунок школи і міського бюджету, другу за кошти області, Лозової і батьків. Школа виграла конкурс міні-проєктів «Разом у майбутнє». Одну з душових обладнає для користування інвалідів. У серпні збираються реконструювати й огорожу на стадіоні «Локомотив». Спершу відновлюватимуть паркан з боку бульвару Шевченка.
Для цього нам необхідно старий забор демонтувати, вивезти сміття і в планах поставити огорожу, яка буде проглядатися. Тобто діяльність, яка проводиться на стадіоні, профілювала населення для занять фізичною культурою і спортом.
Кошти на ремонт огорожі збирається виділити з міської скарбниці у другому півріччі. Паркану шістдесят років, говорять спортсмени, і капітально його не ремонтували, хіба що штукатурили. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».